Не лише з безпритульними собаками, але й з кішками нині у Вінниці існує чимала проблема. Хтось береться за їхню опіку, а комусь коти заважають жити. До редакції звернулися окремі жителі будинку, що на Келецькій. Кажуть, в одному з під'їздів жінка розвела котярню, організувала притулок і має на цьому прибуток.
Гадять, ну нема спасу. Ніхто не підкидає котів, сюди приносять в притулок. По радіо об'явили, вулиця Келецька, шістдесят,
Радіо яке?
Р- по р- проводовому радіо.
Ну, як називається?
Та Бог його знає, проводове радіо. Та й, та й, і, і цього по телевіденню навіть розказували.
Пані Валентина, яка опікується кішками, зізнається, що розуміє, що тваринам в спільному будинку не місце, втім, викинути їх на вулицю совість не дозволяє. Котів, каже, не розводить, їх підкидають.
В ліс я їх теж не розрішу вивезти, тому що вони всі привиті, вони всі вакциновані, вони всі стерилізовані, і тому вбити я їх також не дам. А то, що вони тут не потрібні, це я за стопроцентово. Але повинно бути місце, де вони повинні бути, щоб город не відмивав гроші на отаких, як я, а щоб він їх цивілізовано забрав і було дійсно місце для того, щоб вони там знаходилися.
Жителі під'їзду, де живе Валентина, на котів не скаржаться. Навіть двірник каже, жінка завжди прибирає після тварин.
Вона вбирає всю дорогу, все мають ключі.
Скажіть, ну нащо ви обманюєте?
А чого обманює?
Ну нащо ви обманюєте, що вона вбирає після котів? Ну нащо?
Вона вбирає, а зараз трава.
Павло, чи я, яка різниця, чи вона трава, чи не трава?
Ми самі спускаємося у підвал. Тут чисто, запах біля під'їзду теж відсутній, усі кішки доглянуті.
Котами задоволені, ну, підкидують багато.
А хто їх годує, утримує?
Підваля.
Стерилізуємо ми за гроші, вилучені за того, що моя донька і я, ми шиємо таких котиків.
Григорій Іванович не знає, куди діти кішок, але тваринами також не задоволений, бо ті нищать утеплення в підвалі.
Так як тут було заізоліровано, роздерли коти. Так як тут було заізоліровано, роздерли коти.
Біля під'їзду Валентина оформила невеличкий дім кішки. Там ми нарахували близько двадцяти тварин.
Хотіли, накинулися, вона втекла.
Але жінки стверджують, це не всі. Більше живе у комірці, підвалі та у квартирі. Перевіряємо, кішок ніде немає.
Кс-кс-кс. Немає тут котів, ми не бачимо.
Да немає яких тут котів.
Начальник ЖЕКу з проблемою обізнаний, каже, вже набридло постійно зварювати підвальні решітки, бо Валентина їх постійно зрізає. Порушені санітарні норми та норми утримання тварин.
Представником підприємства було складено протокол на особу, яка утримує дані тварини.
Е, Передано на розгляд комісії.
Найбільше, зізнаються жінки, їх лякає те, що кішок можуть переселити в їхній під'їзд. Але де вони почули цю новину, кажуть, вже й не пам'ятають.
З горисполкома вже позвонили і сказали.
Хто це сказав?
Хто її сказав? Я вже не пам'ятаю, хто казав.
Ні, ну то ви констатуєте факт, хто це таке сказав?
Я ж кажу, я вже не пам'ятаю, хто це сказав.
Втім, начальник ЖЕКу повідомив, що все це нісенітниці. Що далі буде з кішками, незрозуміло, але і Валентина, і ЖЕК, і незадоволені сусіди стверджують, усі ці конфлікти породжує відсутність міського притулку для кішок. Віта Омельчук спеціально для «Vlasno info».